Будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, досвідченим експертом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Віктор, вітаю.
Доброго здоров'я. Доброго.
Радий бачити. Віктор, скажи, будь ласка, от дивись, Зеленський заявив, що Україна та Америка відновила роботу.
Навзаєм.
Ми сподіваємося, що наступного тижня відбудеться змістовна зустріч, сказав він під час саміту Є С. Він додав, що є кілька кроків, які допоможуть переконатися, що Росія, ну, справді визнає необхідність завершення війни. І перше, що він каже, це відсутність атак на енергетичну та нашу цивільну інфраструктуру, а також перемир'я на воді. Е, я навіть не буду запитувати себе, як ці слова сприймати після сьогоднішньої ночної атаки. Але е, він сказав, що засобом встановлення базової довіри може бути звільнення полонених. Журналістка Fox News Джекі Хайнріх повідомила, що переговори США та України щодо зупинки війни розпочнуться у вівторок в Саудівській Аравії. Рубіо, Віткофф і Уолтс у вівторок вирушатимуть в Ер-Ріад, щоб зустрітися з українцями, включно з Єрмаком, написала вона. Ну, перше, а ще не вистачило компетенції Єрмака для того, щоб зрозуміти, що всього, чого він торкається, це трагедія. І чого нам чекати від цієї зустрічі, як ти вважаєш?
Абсолютно невідомо, чого тут можна чекати, тому що, ну як, е, ми <clears throat> умовно, сам же ж Трамп каже, та й всі, ну це ж е, уже так мемчик, е, що для танго потрібні двоє. Ну і ми таки приїхали, ми в Ріад кажемо, от ми ось тренер наш, замісник головного тренера Рубіо, ми з тренером, а де з ким танго танцювати, з ким домовлятися врешті-решт. От, і просто <clears throat> вибрали символічне місце, тому що в Ріаді якби е, американці зустрічалися з росіянами, о, типа в той же час, е, та, верніше, там же, там же зустрінемося ж тепер з українцями. Ну і поговоримо. А про що поговоримо? Ну да, закидони нові там кидають, що давайте на півроку, там з натяком на те, що там Путіна за півроку якраз Україна проведе вибори, от, а потім уже поговоримо про більше, а зараз просто на півроку перестать стріляти. Е, а якщо Росія не погодиться, тут не зрозуміло ж, кому перемир'я вигідніше. З одного боку, наче і Росії можна ж е, там, е, ну, десь підвести більше снарядів з Кореї, десь склади висунути, е, десь передихнуть, починити свої всі нафтопереробні заводи, укріпити їх, можливо. От, а там на осінь, значить, нас е, бомбить знову. Да? Е, Ну, тому що якщо от зараз всередині березня е, на півроку перем, ну, перемир'я, то це ж якраз десь до середини вересня, да, там, типа, от літо там відпочили, а далі що? Е, але з іншого боку, багато, е, ну, і, і нам наче вигідно, і ми там дамо солдатам перепочити, сходити у відпустки, і Європа накопить снарядів, і, власне, обидві сторони будуть яростно там накоплювати ресурси для подальших там можливих, можливих наступів. Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що Росіюшки утримують двохмільйонну армію, це ж зарплати платити треба, а м'ясо потрібне ж тільки тут і зараз. От він взяв, підписав контракт, поїхав там, здох там, і йому там якісь сім'ї виплати зробили, а краще, щоб нічого не виплачувати, там, якщо він десь е, цей е, пропавший безвісти, там, ну, ніхто не виплачує, немає, нету тіла, нету діла. Е, і по Росії, е, якщо санкції не відмінені, е, їй дуже боляче, їй дуже боляче, і толку з того, що перемир'я, вони втрачають гроші. Зараз з тринадцятого березня там включиться оця тема по танкерному флоту, що взагалі вони майже не зможуть продавати нафту, газ вони не продають, і куди бідному Путіну діватися? Незрозуміло, чи Росія погодиться на такий претензійний такий крок, що а давайте ось півроку, півроку і там і подивимося. Росія може там, щоб показати свою людяність, там, типа, давайте там, умовно, пасхальний там пост, від Пасхи то там до, до дев'ятого травня. Ну, на таке ще вони можуть розмінятися, щоб показати, що от своє миролюбство, щоб вже відповісти на від, від, віковічне питання, хотять ли русские війни. От. Вони скажуть, що ні, звісно, не хочуть. І тому я думаю, що е, росіяни знизу, знизувати будуть плечима, е, навряд чи вони відмовлять Трампу в лоб, то що там сказати просто, Трамп, иди лесом. Все, до свидания, забирайся своїми мирними пропозиціями. Скоріш за все, що вони будуть клястись в любві. От Путін вчора сказав, нам чужого не надо. <laughs> Та невже, з якого числа це не надо? От, вони будуть казати, ми мирные люди, но наш бронепоезд. Мы там, э, спросите вы у тишины, хотят ли русские войны. Да, вот, вот такі от э, риторичні ці, спросите у тишины. От, якийсь Лавров вилізе там, мы, конечно, хотим мира, но Запорожье и Херсон, ну, а реалии на земле. Ну, там, типа, хай Україна зробить там е, перша миротворчий жест, виведе свої війська, свої бригади з Курська. Е, і таким от нехитрим способом Якби е, вони будуть просто затягувати, перекидати пас, робити з Трампа дурника, а у Трампа сто днів уже скоро. Це скільки? двадцятого січня, лютий, березень, квітень, ну десь якраз на перше травня, там, на початку травня сто днів. сто днів. От, е, і що там спитають е, Трампа, а як же ж за, за добу? Там <laughs> не виходить. От такий ти вмілий переговірник. І виходить, що буде е, Трамп е, далі там е, намагатися дудіть в бік України і домовлятися за рахунок України. От, тиснучи на нас, щоб ми йшли на поступки, які вигідні Кремлю. Але знову ж стратегічна помилка Трампа в тому, що він вважає, що з Путіним можна домовлятися як чесно з чесним партнером. Трамп сам не буде чесним партнером. Йому треба просто сказати, що Трампушка, уяви, от ти тільки в десять разів хуже. От, на порядок. І тоді от вони, можливо, щось змогли уявити. А так, Трамп включив оцей бешений принтер не тільки по українському питанню, по всіх питаннях. Да? Так ми вже ж це бачили. Треба ж спитати, <laughs> ми вже якраз експерти по принтіруванню кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого року. Ми як ніхто в темі, що, блін, щось, і щось з цього, щось буває, якийсь толк чи понт, нічого з цього не буде. Але між тим маємо, що маємо. Тобто я в сухому залишку, я від цієї, від, від цієї поїздки дуже багато чого не жду. Тому що невідомо, що скаже на, на це Росія. Ну, ми скажемо, все, ми готові, ми погодили всі позиції, ми готові, заморозка конфлікту. А росіяни скажуть, так, з Курська вийшли, з Херсона вийшли, з Запоріжжя вийшли, ну так о чому ми говоримо?
Скажи мені, будь ласка, а от дивись, те, що буде керувати м, нашою делегацією Єрмак, ну от як взагалі до цього ставитись? Ми пам'ятаємо, що напередодні повномасштабного вторгнення Єрмак, комунікуючи з Козаком, так про все домовився, що переконав Зеленського, що вторгнення не буде. Той навіть поїхав у Карпати, а потім записав відосик про відомі травневі шашлики. Це йому, до речі, досі згадують всі. А, Окрім того, він так докерувався і так провів успішно перемовини про те, щоб була зустріч з Зеленського з Трампом в Білому домі в минулу п'ятницю, що ми пам'ятаємо, які наслідки були після цього. Потім заява безглузда або навіть безугла про зустріч, що треба після Вашингтона вже поговорити із Пекіном. Ну, взагалі, про що він думає? Хоча, може, зрозуміло, про що думає, бо Китай – це єдина країна у світі, яка готова давати гроші і навіть не просить їх повертати або боротися з корупцією. Навпаки, вона каже, що корупція – це добре.
Та раді Бога,
Да, завдяки корупції можна завжди привласнити собі всю енергосистему, порти, залізну дорогу, а всі ресурсні бази. Ну, це зрозуміло. Так от, після цього знову Єрмак відправляється як очільник делегації. Це тому, що у Зеленського більше нікого нема, це тому, що йому з ним комфортно, чи це тому, що просто зараз Єрмак – це єдина людина, яка взагалі, ну так от, е, має довіру Зеленського. Чому? Тому що всі дії його показують, що вони провальні. Або це тому, що Єрмака легко буде нагибати американцям.
Я думаю, що е, Володимир Олександрович просто йому довіряє е, найбільше, абсолютно вірно. Е, невідомо, е, да, навіть з нульовим результатом вони, е, вони просто, ну, е, по-перше, що хтось нам може заперечити.
Навіть з таким результатом?
Ну, дивіться ж, там Зеленський, хто сказав, що він дорожить дружбою, там от, е, з Коломойським же ж він колись дорожив, дружив, вони були партнерами, Зеленський навіть був молодшим партнером, і зараз там Коломойського, ну не то, щоб там, ми то розуміємо, що його з одного боку там в тюрмі тримають, щоб ховати від американського правосуддя, але ж уже Трамп помінявся, але його не випускають, да? Тобто охолов. Тобто Зеленський пастил якби до Коломойського. З колишніми друзями дитинства, братами Шефірами і Бакановим там прохолодні стосунки, де Богдан ми вже забули, а тут така, така от вірна і ніжна, пристрасна дружба Зеленського з Єрмаком. Але я думаю, що тут просто Єрмак зайшов далі. Він єдиний, який може сприяти комфорту Зеленського. Да? Це, крім того, що йому постійно кажуть, тримають його в оболонці, ну так званій теплій ванні, це перше. А друге, мабуть, Єрмак зміг довести Зеленському, що тільки вони разом зможуть відпетляти вже від тої ситуації, яка є. Ну і плюс, можливо, у них є якась спільна, спільна таємниця, там, можливо...
От про таємницю ми поговоримо трохи пізніше. Почекай, це на солодке, це справді є, і ми про це поговоримо трохи пізніше. Я окремо це зробив як окрему тему.
Да, але е, якщо говорити про те, що ну, Зеленський ж дуже часто як нарцис не розуміє, що від нього вимагають. Так, минулого е, тижня сказав е, Вольц, е, так мені сподобалась фраза, я зараз боюсь, що її відтворю, що зараз Україна і Росія працюють над заходами по врівноваженню стосунків. Над заходами. Значить, заходи передбачають же ж конкретні. І не це ж можуть бути і кадрові заходи. Е, Не беріть цього, звільніть цього, там не робіть цього, робіть навпаки це. Може же ж бути. Я думаю, що кейс Єрмака якби на столі, що це один із заходів, і Зеленському пропонують. Але Зеленський вперто тримається за Єрмака. Мені здається вже, що там, типа, що, ну, Єрмак вже як член сім'ї, там, типа, то, що чого ми не кинемо ніколи там. Ми вперто будемо триматись за сім'ю. От, а тут, ну, Зеленський там дорівнює сім'ї, Єрмак для Зеленського дорівнює сім'я вже. І це, з одного боку, для всіх дивно, для всіх незвично, всім очевидно, що Єрмак, як мінімум, навіть якщо не говорить основні тези, що він там крот Російської Федерації, да? Там, чи що він людина, яка е, не дає, е, ну, яка тримає в бульбашки Зеленського, він просто дуже непрофесійна людина, він просто непрофесіонал, він дуже слабий. От, але е, вони, вони колись же ж спробували, що от як з іміджем Зеленського, да, що воно грає, грає, і вони, ага, подивились, і вони не можуть зрозуміти, що воно перестало грати, що вже він вже дратує всіх е, оцим е, своїм худі, кедами і так далі, так далі, але вони продовжують грати цю гру. Е, вони продовжують грати в гру, що от ми тут захищаємо всіх. Це всім уже, ну це очевидно, що так, але це всім внуділося, і ви замініть пластинку. Грубо кажучи, це, це як е, з піснею, да, нам подобається одна пісня, і всій нашій компанії подобається пісня, а діджеєм у нас Єрмак з Зеленським. І вони нам ставлять і ставлять цю пластинку, а нам чуть-чуть поднабридло. Да, нам подобається ця пісня, наприклад, але вона нам, ну просто тупо, давайте переставимо щось інше. Но ні, вони як ото, як група одної пісні, там, типу, <laughs> вони записали одну пісню і все, і грають далі. Ви спробуйте щось нове. От, е, тому що зараз ми втрачаємо, якби, мені здається, ну, е, залишки, е, ну, якогось, е, ну, цінування України. Да? Коли, ну, для мене очевидним вчора було, що Рубіо сказав, що там ми тут з Росією ведемо через Україну проксі війну. І це для мене було.
Це взагалі це страшне, це страшне. Але дивись, а от кажуть, що перемови в Аріаді, гаразд, але в той час Путін заявляє, що Кремль прагне лише такого варіанту мирної угоди, який відповідатиме його інтересам, гарантуватиме спокій на історичну перспективу. Фраза про історичну перспективу – це взагалі цікаво, тому що е, історія в Росії змінюється і не тільки майбутнє, а й минуле кожного місяця. Вони її переписують постійно.
І він каже, що Росія не планує відступати у війні проти України. Далі він каже фразу настільки брехливу і цинічну, що здивувалася навіть в Росії, але в Росії промовчали, ми мовчати не повинні. Він каже, Росія не збирається нікому поступатися, сказав Путін. А що значить поступатися? Це взагалі українська територія. То про що і як можна домовлятися з цим покидьком, яка не, який не планує а, йти на жодні поступки і зараз про це каже? То це зустрічі плануються в ім'я зустрічі, чи це все ж таки Путін зараз підіймає риторику, щоб потім сказати, хай вам грець, я такий миротворець, що я готовий для того, щоб з Дональдом Фредовичем затоваришувати, піти на зустріч. Або ще там розкаже, так, я не хочу, щоб вмирали брати і сестри. Ну, він же любить часто казати про один народ.
Ми ж один народ.
Да. Які варіанти можуть бути? Він справді, ну, впреться зараз і все, чи все ж таки це він готує собі поле для маневру?
Я думаю, що друге. Тому що якщо впреться, то треба Росії знати, що вони входять ще в один рік війни, що тоді наступне перемир'я можливе вже наступною весною. Армії, як правило, ну, краще тримаються влітку. Ну, хоча ми розуміємо, там і навіть останні сто років там і Брусиловський прорив, і там е, і літо сорок першого, і літо сорок другого року, коли Вермахт просто ганяв Красну армію. Е, але, власне, ну, армії триматися влітку краще, і фронт триматися, як це як Окуджава співав, а ми з тобою, брати з піхоти, а літом лучше, чим зимою. Да? Е, і, відповідно, Путін, е, якщо, ну, от, уявімо себе на місце Путіна, да, от він пише собі сценарій, там, е, оперативний сценарій там, на, на цей рік, ну, на, на наступний рік, умовно. Ага, або ми виходимо з війни, або ми е, воюємо ще рік. Але яка перспектива? Тобто, що в перспективі? Ми завалимо Україну? І якщо от він собі вважає, що, да, що зараз Трамп відмовиться від України, Європа сама не потягне війну, і він за цей рік е, Україну завалить. Ну, принаймні, е, там, що ми відступимо, ну, не знаю, там, на лівий берег Дніпра. Е, от в такому разі він для себе вирішивши, він, я думаю, зараз збирає наради і питає, чи вистачить ресурсу на рік війни. Е, але у нього ж теж два варіанти. Перший варіант що е, Трамп за нього знімає санкції, можливо, хоча б частково, да, не допомагає Україні. І варіант номер два, Трамп психує все-таки. Е, санкції, особливо ця санкція, яка має бути оце в березні, яку там дванадцятого-тринадцятого березня будь введена, е, вона запрацює, і тобто е, у нього два варіанти, два альтернативних, і вони мусять обидва прорахувати. Да? Е, ну і, і то це ми, е, ми кажемо м'яко два варіанти. А третій варіант, е, а що там Китай? От якщо Китай каже: "Владимир Владимирович, воюй під огнем по-тихому, да, там будемо зараз щось там, е, ну, умовно, там ботинки шить, форму, ну, те, що там можна сказати, що це там не військове, да, білизну, наприклад, термобілизну на наступну зиму. От, якісь будемо е, кари давати, там те, що вважається там, ну, дрони, бо це ж весільний дрон, типа, це ж на свадьбу купив хтось поснімати, це ж там не, не для війни. От, і якщо китайці будуть говорити, що ми цим всім тобі допоможемо, бабліца дамо, ну, верні, за нафту будемо розраховуватися, все класно, ну, ти нам там на даси, то це одна пісня, да, там, типа, що наскільки втягнуться і буде, будуть дійсно, що росіяни стануть проксі Китаю, да, і Китай буде росіянами вести війну в Сполучених Штатах. І це один варіант. І другий варіант – Європа і Україна без Трампа. Другий варіант. Якщо прорахують у Путіна, що о, цей варіант більш, більш вірогідний, він може сказати: "Окей, воюємо далі". А в дійсності не затягувати е, з, е, ну, з Путіним, не посилати його в лоб, а, ну, загравати далі, казати: "Ти самый мудрый, но, блин, ну, ну не могу я с Зеленским, не могу. Вот сначала выборы, а потом все. И тут же, тут же ж потом же ж помиримся". От як тільки виберуть Залужного, мирюсь. <laughs> Це ж ми знаємо, що Путіну не потрібні вибори, потрібен хаос замість виборів. От, але ж якщо вони продадуть таке Трампу, е, ну, я сумніваюся, що цей варіант буде. Я сумніваюся, що зараз же ж, ну, зараз Трамп же ж пробуксує, пробуксує, може ж там прийде трошечки до тями. Да? Все-таки європейці ж не хочуть е, зовсім з ними рвати. То е, варіантів зараз два. От, ну, для мене очевидно було ще восени, що Путін, ну, якби Америка, ну, умовно, коли Каміла б виграла, Америка продовжувала б нас фінансувати, все у нас було б хорошо. Коню понятно, що Набіуліна зараз прийде і скаже: "Володимир Владимирович, з цим рівнем санкцій, з цим рівнем цього ми год не протягнемо, заміримося". Або а Герасимов прийде і скаже, що год ми, конечно, може і протягнемо, провоюємо, но не победим. Ну, смысл воювати, якщо победы не буде. І тоді Путіну можна потягнути лямку до дев'ятого травня, дев'ятого травня вийти і сказати: "Деды воевали, победили, мы воевали, тоже победили, цели С В О достигнуты, давайте сідати за стіл переговорів і заморожуємося".
Заморожуємося, ось наші там ще додаткові вимоги. Трамп обіцяв зняти санкції, знімай санкції, ми заморожуємося. І тоді буде заморозка, і вона, ну тоді фактично е, почнеться процес врегулювання. Понятно, що він якийсь час протриває, але е, до осені ми можемо заморозити конфлікт дійсно. От. Але е, зараз, у, як то кажуть, у Путіна з'явилося вікно можливостей, і це вікно можливостей е, безумство Трампа. Десь так.
Дивись, при всьому цьому є один момент, про який ми не можемо забувати. Це те, що сьогодні розмови про мир розхолоджують і військових теж. І це впливає.
Так.
Я розумію, що люди, які зараз знаходяться на фронті, вони в найважчих умовах. Це неймовірно складна ситуація. І коли вони постійно чують от-от мир, от-от замирення, от-от, ну це по-іншому, це змінює ставлення до ведення війни. Але єдине, що можу сказати, що це ситуацію змінює на обох сторонах. Я слухав на днях перехоплення, радіоперехоплення, яке мені дали ну, послухати російські, в них збільшилась кількість С З Ч. У нас є С З Ч теж, я все знаю це, але там збільшилась кратно через те, що люди кажуть, а навіщо нам іти в ці м'ясні штурми, якщо мир от-от буде.
Мирати, так. От, от, от буде.
А там, а там розпетляємо. І відмови, так, так називаємо отказники. І окрема історія, те, що через великі втрати розмови про мир, там почалася проблема з дисципліною. І ми зараз це спостерігаємо, це, до речі, на великих ділянках фронту помітно. Тому ці розмови для Путіна теж не найкращі, йому треба щось вирішувати. Подивимось, що вирішить. А я хочу
Ну, так або інакше, Бориславе, все вирішиться в е, період, ну, умовно, до Пасхи або до дев'ятого травня.
до першого квітня.
Да.
До першого квітня. Ні, до першого квітня, якщо Путін, дивись, от ті люди, з якими я спілкуюся, вони кажуть, що Дональд Фредович хотів ще тиждень тому, щоб ceasefire, це припинення вогню, відбулося до п'ятнадцятого березня. От п'ятнадцятого березня все повинно закінчитися по ceasefire. Йому пояснили, що це майже неможливо. Зараз він поставив новий дедлайн. І мені це так це нагадує те, що відбувалося у нас в дев'ятнадцятому році. До кінця тижня все повинно зробитися. До першого квітня повинно бути припинення вогню. От це повинно відбутися. Це перше. Друге, а вони вважають, що реальним варіантом розвитку подій це може бути справді пасхальне перемир'я. Вони в це вірять, американці. І навіть всі аргументи вони не хочуть чути і слухати, і все інше. Вони навіть не уявляють, що Путін може їм відмовити. Я хочу сказати, що подивимося, що буде, але ситуація, ну, доволі абсурдна.